Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Аня в студії у нас, так.
Аня сьогодні.
Доброго ранку.
Доброго ранку, яка ви красива,
Доброго ранку. Обіймаємося ще раз.
Доброго ранку, так,
вітаємо. Так, вітаємо вас зі святом.
<laughs> Привіт. Вітаю.
Краси, дякую вам. Наш круглий стіл і наша розмова дуже важлива і актуальна.
Дякую, Саша.
Я думаю, що чоловіки трішки напружилися у цій інформації, але все ж таки, от експерт з питань щастя, професор поведінкових наук, про якого ми вже сьогодні згадували, Пол Долан, стверджує, що жінка, яка ніколи не виходила заміж, вона є у групі найщасливіших жінок <laughs> серед населення. Ви
Таке, да?
Так.
погоджуєтеся з цим чи ні?
Як у вас з вашої практики, так воно є?
Ми туди не потрапляємо за цією статистикою.
Ну, добре. Ми то не потрапляємо, але давайте так. Жінки, що себе реалізували, що навіть без шлюбу або з шлюбом, але тим не менше виключно щасливі, вони можуть відчувати себе здоровими. Жінки, що прямують до шлюбу будь-якою ціною, це завжди невротична вада. Чоловіки, що прагнуть до одруження будь-якою ціною, це завжди велика-велика проблема нездоров'я. Тому я вірю насправді, що жінки, які змогли протягом свого життя реалізувати свої прагнення, бажання, можливість подорожувати, можливість мати відносини, бути закоханою, зустрічатись, дбати про когось, хто тобі подобається, але робити це все ж таки в форматі конкретно комфортному для цієї жінки, я вірю, що це можуть бути щасливі люди, абсолютно.
Анечка, але ж ніхто не заперечує, що є тиск суспільства.
А якщо...
О, так.
І подвійні стандарти.
От, давайте про стереотипи, я б навіть сказав.
Так, давайте.
І от коли чоловік неодружений, то йому кажуть, то ну, молодець, ще
О, молодець, тримається,
Красавчик.
треба ще нагулятися, там же ще там.
красавчик. Або красавчик тримається так
Та-та-та.
Да.
довго.
А з жінками навпаки, не вийшла заміж, все.
Типу, не згодилась комусь, да?
Угу.
Якась така дивна суспільна не норма.
Що ж в ній не так?
Та.
Так.
Типу, її ніхто не хоче брати, і дуже рідко люди адекватно реагують, коли жінка каже, я не зацікавлена у шлюбі, або мені не хочеться, я себе добре почуваю так. Це дуже часто пов'язано саме з біологічним фактором, бо соціальна наука, соціальне життя і біологія, вони завжди сплетені. Це пов'язано з тим, наскільки ми лишаємось фертильними, наскільки суспільство вимагає народження дітей, громадян для своєї країни. Да? Тому насправді на жінку тиск дуже високий, в тому сенсі, що її стан часто обмежений можливостями ставати мамою, ставати контактною, ставати людиною, що буде продовжувати історію.
Угу. Ну, якщо розібратися з медичної точки зору, то чоловіки теж не...
Це так, це абсолютно правда. Але, на жаль,
Ну, вони не безкінечно спроможні, тому треба бути чесними.
так. Але ці ж історії про те, що от мій друг там 70 років народив дитину, це прекрасно, да? Але все ж таки, ну, скоріш за все, не самостійно, правда?
Це одиниці, да.
Він це зробив, так.
<laughs> Це правда.
А що ви думаєте з приводу цієї історії, цього дослідження, що чоловіки, ну, от як на кого впливає шлюб?
Угу.
Що для чоловіків шлюб – це вони там більше заробляють, менше ризикують, це в цілому життя
Менше стресу.
Так.
покращується, я б так сказав.
<laughs> Саша так викаже.
А от жінка від заміжжя навпаки, так би мовити, не виграє, стресує, все йде не туди.
Стресує.
Любимі, я вам скажу, що щасливі шлюби, вони насправді продовжують життя, вони подовжують життя, коли там всім добре. Але нещасливий шлюб для чоловіка і для жінки – це насправді рівноцінна халепа. Але є певна соціальна різниця, знову ж таки.
Є таке в нас явище, ми всі залежні від гормонів, правда? Жінки залежні від естрогену, і жінки залежні від того, як виробляється окситоцин.
Угу.
Тобто жінка, яка знаходиться в шлюбі, яка народжує дітей, яка дбає про рідних свого чоловіка, про велику родину, якщо там не все гаразд в емоціях, там не все гаразд в гармонії цієї пари, то їй ця вироботка окситоцину, вона її добиває, бо вона весь час всім винна. Вона весь час відчуває почуття незадоволеності, що вона робить недостатньо. Вона ніколи не має автономії особистого часу, простору, бо вона не може себе, не в тому <laughs> річ, що вона не може себе зорганізувати, а в тому, що їй фізично погано від того, коли в її присутності комусь чогось не вистачає.
Угу.
І оця біологічна різниця формує дуже часто саме психологічний аспект.
Ого.
Чоловіки через те, що в них інша вироботка гормонів, в них інше питання з окситоцином, інше питання соціально. Якщо він такий, знаєте, трошки пристосувався, то він може бути більш-менш в комфорті в шлюбі, лишатися, при тому себе не перевантажувати.
Угу.
Жінка зазвичай, яка працює гормонально вірно, вона дуже часто стомлюється, вона змучується і вона повсякчас почуває себе винною. Почуття провини – це пряма дорога до того, щоб відчувати себе нещасливою, нездоровою. Про це дуже варто серйозно замислитись. Пробачте, що в такий гарний весняний день, сонячний сьогодні, але це теза, яка пояснює дуже багато.
Угу. Анечка, як тоді з цим боротися? Бо я спочатку хотіла запитати і, ну, якби пояснити, що це ствердження професора Долана, воно таке, ну, на рівні крайнощів, все погано, тут все добре, да, чорне-біле, а насправді десь, ну, воно посередині, правда.
Так і є. Ну, да.
Але хочеться вже зачепитися за вашу відповідь. А як тоді виправити цю ситуацію? Як боротися з нею? Як бути щасливим від того, що ти бачиш, що все в сім'ї в гармонії, але і при цьому про свій окситоцин турбуватися?
Турбуватися про свій окситоцин до себе. Тому що якщо я от знову ж таки біологічно, соціально працюю як організм, да, працюю як людина, як механізм, як душа, працюю тільки на те, що всім навколо має бути добре, я позбавляю одну дуже важливу людину піклування про себе. Не може бути в житті балансу з точки зору того, що я всім дітям, друзям, чоловікам, рідним, роботі віддам все порівну. Не може так бути, бо в якісь моменти щось одне буде вимагати від мене більшого.
Угу.
Але в цьому списку завжди має бути присутня, ну хоча б критична норма, критична маса часу кожної жінки для себе, кожного чоловіка для себе, якщо сьогодні це його гостро стосується.
Угу.
І цей час, який я собі виділяю не тільки коли я лягаю в лікарню, не тільки коли я вже фізично не можу про себе дбати жодним чином. Жінка має навчитися за життя дорослим, давати собі ці паузи. Оце мистецтво таємного саду, мистецтво дбання про себе щоденне, мистецтво піклування про себе, про свій настрій, про свою душу, про свою енергію, про свої бажання, про свою культурну нагодованість. Це дуже важливо насправді відвідувати цікаві соціальні місця. Якщо жінка припиняє це робити і лишається в цьому окситоциновому нормальному сімейному стані, вона втрачає можливість щось бажати.
Угу.
Найгірший показник, який дають жінки, що максимально залучені соціально в родину, вони нічого не хочуть.
Да, коли питаєш, про що ти мрієш, що ти хочеш, є відповідь Не знаю.
Не знаю. Хочеш, підемо кудись?
У мене є задача, але про що я хочу, я не знаю.
Не піду.
Але у мене паралельно, слухаючи вас, виникає питання, а коли цьому треба починати вчитися?
Ой.
Точно в заміжжі це вже пізно робити?
Це правда пізно, але давайте, якщо ще фізично жива рухається, то значить ще є надія, розумієте, так?
Тобто виправити ситуацію можна на будь-якому етапі, але коли правильно цьому вчитися?
Так. Мені здається, що це питання от свободи дівчинки, коли вона зростає. Це свобода дівчини, коли вона зростає, коли вона для себе має можливість сказати «ні» і не розвалюватися від того, що нею будуть незадоволені. Коли ми від своїх дівчаток, підлітків, ну і хлопців це так само насправді стосується. Якщо ми їм не дамо ніколи можливості нам відмовляти, як батьки або як бабусі, дідусі, то ми ростимо людей, які потім в майбутньому весь час відчувають провину, коли вони приділяють собі час. Вони можуть пити чай тільки на бігу. Вони можуть знайомитись тільки, якщо вони на роботі все встигають робити. От цих моментів в житті не уникнути. Ми всі в соціальній сфері, ми дуже-дуже активні. Але якщо от реально ви вже в шлюбі, ви вже доросла людина, ви вже втомились, вам вже погано, вам вже не зрозуміло, що з собою робити. Робіть те, що зазвичай роблять ті люди, які вам дуже-дуже подобаються. Починайте підглядати. Я не маю на увазі копіювати, я не маю на увазі заздрити. Я маю на увазі, що вам подобається, що ой, мої подружки сходили до театру. Будь ласка, сьогодні негайно шукайте квитки, йдіть до театру, контрамарку, просіть, подарунок, що завгодно, задля того, щоб ви мали привід довести себе до ладу, щоб ви мали можливість подивитися те, що інші люди створюють. Бо жінка в шлюбі, яка тривалий час не виходить, я маю на увазі в такому, знаєте, шлюбі серйозному для неї, обтяжливому, але в той самий час надаючому багато радісті і енергії. Вона припиняє створювати, вона припиняє творити, вона припиняє генерувати ідеї, які вона хоче кудись вносити. І вона припиняє бачити нове. Вона весь час знаходиться в спектрі тих дій, що мають діти, чоловік, її найближче оточення,
Рутину.
От тоді такий контраргумент від жінок, які скажуть, так у мене є обов'язки, які я маю виконувати.
часто хвороб. Так.
І от так, бо от за статистикою 70% українських
І які очікують від мене інші.
Так.
сімей жінки виконують основну хатню роботу та займаються вихованням дітей. То коли в театр ходить?
Так. Ввечері. Відкрию секрет, да? Зазвичай о 19-й, зараз часто о 16-й, 18-й. Я не жартую. Я теж жінка, яка виконує хатні справи, в мене теж є обов'язки, але це дуже-дуже серйозно. Обов'язки я перевіряла всім дорослим життям. Ніколи нікуди не зникнуть.
І не переробиш їх всі, вони все одно залишаються, це правда.
Ніколи. Тобто нема варіанту, що я от зараз все зроблю, от всіх вилікую, всіх підлагоджу, а потім почну.
І почну жити щасливо.
Ніколи не буде цього моменту. Є єдина тільки теза, що я так йду на компроміс сьогодні, я не домию той посуд, або я не доготую ту вечерю. Хоча, я вам чесно скажу, ну можна все встигати, але чи треба? Бо якщо ви все встигаєте, як Золушка, щоб потім піти на той бал, то вас...
Треба дати й можливість дітям навчитися мити посуд рано чи пізно.
Це правда.
Ну,
Це правда. І взагалі це невелика критична проблема, якщо визнати, що я теж потребую відпочинку. Відпочинку не тому, що ви погані, а відпочинку тому, що я, як доросла людина, потребую культурного життя, потребую простору, потребую самотності.
я теж людина, да. Анечка, є ще дуже важливе одне питання. На прикладі розберемо його відомої голлівудської актриси Емми Вотсон, яка Після 30 років зіткнулася з таким суспільним тиском через відсутність чоловіка і дітей.
Так.
Хоча вона свідомо заявляє про те, що вона живе в партнерстві з собою і зараз почувається щасливою і повноцінною.
Так.
Як протистояти цьому тиску?
Тиску.
Угу.
Бо особливо в Україні жінки це відчувають.
Протистояти.
А я знаю ряд жінок, яким комфортно.
От дивіться, я точно можу сказати, що жодна людина, яка не є вашим сексуальним партнером, вона не має права задавати вам питання про ваше сексуальне життя. Чого ти не виходиш заміж, чого ти не народжуєш дітей, чого ти ні з ким не зустрічаєшся, а тобі вже час. От якщо ця людина не є потенційним партнером, з яким ви хочете прожити життя, значить це абсолютно недоречна позиція в те включатись.
Добре. А якщо це батьки, мама, яка турбується, переживає і якось намагається,
Тим паче. Тим паче. Я дуже агресивна щодо мам, які каструють і мучать своїх доньок, своїх синів, своїх дітей питаннями про їх, як вони вважають, невдачі. Я категорично агресивна за це переживання, яке я хочу попереживати, я хочу, щоб ти зробила зі своїм тілом, зі своїм життям щось, що мені поліпшить настрій. Я категорично в тому абсолютно.
як відмовляти, як зупиняти людей?
Тому відмовляти дуже різко, сказати, я не говорю на тему особистого життя. Я не зацікавлена у шлюбі. Я не буду обговорювати, чому моє життя саме таке, яким воно є зараз. Ви знаєте, ви не зможете будувати кордони комфортно, ви не зможете не відповідати на питання один раз так, щоб вас припинили про це запитувати. Це буде тривати довго. Але якщо для вас це принципова позиція, ви задоволені з партнерством із собою, вам добре так, як ви живете. Поважайте це настільки, щоб не включатися в лекторії, пояснення і оце зазіхання, щоб якось так зробити, щоб на мене не ображались. Особисте життя не потребує пояснень. Я сама, бо це моє рішення. Або я сама, і я нещасна від того. Я дуже хочу зустріти людину, яку я полюблю. Мені на сьогодні це не вдається. Коли це станеться, я з радістю піду в шлюб. І оця різкість, ця жорсткість, вона дуже часто допомагає жінкам не просто скоротити час, вона допомагає рятувати час життя. Тому що після цих питань жінок тіпає. Після цих питань вони відчувають себе другим, третім, 22, другим сортом.
Розбитим, знищеним, абсолютно.
Всі нормальні, всі прекрасні, одна я, да, не така, як треба. Всі мами своїми доньками пишаються. Моя мама весь час плаче, нещаслива, весь час стурбована. Це травля насправді. Тому якщо ви переживаєте, приходьте до психологів, вони вам допоможуть переживати менше, не до доньок, які незаміжні.
Ну і фантастика, от те, що ви почули сьогодні, купіть собі квиток в театр, купіть собі квиток в кіно, вийдіть в кав'ярню, побудьте одна з книгою, з подругою, як вам завгодно, але сама з собою це теж класно, тому користуйтеся порадами, про які кожного разу на студії розповідає Анна Кушнирук.
Так. Так.
Так, ну а ми зараз будемо передавати слово нашим колегам Святослав Гринчук і телевізійна служба новин. За мить.